Святою неділею вас, і дай Боже здоров'я вам, благослови вас Боже, на все святе і Боже, молитвами всіх святих, а окремо святої Ванги, серед них, що завтра день пам'яті її, згадуємо та особливо молимося. Скоріше здійснення її пророцтв за сонячне воскресіння наших героїв до землі, серед яких друзів УПА ЗСУ вернеться і вона в Болгарію. На вигляд двадцятип'ятирічна щодо храму металевого, що має зійти тоді, коли будуть сходити чудохрами у світі в четвер Божого пришестя, але єдиний тільки зійде в Болгарію, там, де є місто Софія, де неподалік столиці Болгарії спочила вона. Ті, які навідали могилу святої Ванги, знають, що одинадцятого числа на свято Різдва Миколая є особливе чудо. Там постійно сіяє сонце, і навіть Бог дає зняти чудо, коли сонячний промінь сіяє поміж хмар саме на могилу сліпої пророчиці, пророцтво якої перекручують московити, підлаштовуючи під назву Русь свою Московію. Насправді Русь – це Україна, нагадаю вам я. І також хочу нагадати, що свята Вангелія, Ванга, вона особливо постила у середу, п'ятницю, і вона особливо молилась, вірила в силу вервиці, роздавала образочки і на статки свої, що там їй жертвували люди гроші, просила побудувати храм. І говорила про те, що багато хто в болгарській церкві, на жаль, піде за москальським пархатом, з якого має прийти антихрист. Також, коли до неї приїжджали Кашпіровський, Чумак, сумновідомі чорномаги, то вона прогнала їх і сказала: ви служите сатані, а я служу протилежній сві... силі світлій, добрій. І ніякої розмови з вами не може бути, бо ніякого компромісу слуг тьми із слугами світла Бога, правди і добра не може бути. Пам'ятайте ці її слова. То слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер. У сьогоднішньому відео зустрічі з вами хочу вам показати фрагмент відео нашого побратима Віктора Кирія, який дає пояснення пророцтв Ванги. Його думка, безперечно, поважна, мудра, і в більшості з нею погоджуюся я, але є певний момент, в якому я зроблю уточнення. Чи правий він у цьому моменті, чи правий я, покаже час. Дякую вам за лайки, вподобайки і до ютуб каналу нашого побратима з Дрогобича Віктора Кирія, і до нашого каналу Капеланського за множення відео правди. Пам'ятайте, що пізнайте правду і спасенні будете, правду від Христа, тому що під правдою зараз дуже багато дається брехня. Ну і пам'ятайте також ті слова Христові, що шукайте правду за Царство Боже, все інше вам додасться, а правда ця є в пророцтвах УПА. Совісно, понад п'ятнадцять років пояснюю я у своїх відео, більшість з яких знищена близько десяти тисяч, нагадаю вам я. А також Господь дав особливі знаки, в тому числі дав фото своє і Божої матінки зняти біля сонячного хреста УПА, яке я прошу дати на експертизу вже багато років, що це є правда свята, що це є постать Бога і Богородиці, які хочуть, щоб ми за ними йшли, а не за тими, які імітують лжехристиянство.
У минулому випуску я обіцяв ознайомити своїх глядачів із інформацією про те, яким чином приблизно наполовину виповнилося на початку серпня, тобто тиждень тому, найважливіше пророцтво Ванги, тобто пророцтво Ванги про Україну. І йдеться не про те пророцтво, про яке я розповідав ось у такому відео, але про широко відоме, про те, яке було опублікованим у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році москалями. Книга називається «Ванга. Провіщення і пророцтва», том четвертий видавництва «Тепер». І як тепер виявилося, до цього пророцтва москалі додали лише одне єдине слово. Одне слово, яке є в російській мові, але якого немає ані в болгарській, ані в македонській. А як відомо, саме македонською мовою Ванга розмовляла все своє життя. А ще одне слово москалі переклали не зовсім точно. Це пророцтво в москальському варіанті звучить так: в краю підземних нір і рукотворних гір усе струсонеться, і через це багато що зруйнується на заході та підніметься на сході, і прийде стрілець, і буде стояти двадцять три роки, а все, що стояло двадцять три роки до цього, зітреться в порох. Буде клич, буде порох, буде пітьма, буде кролик, але все розвіється, і вітром буде рознесено. Нагадаю, що клич, порох, кролик – це шкільні прізвиська Кличка, Порошенка та Яценюка.
Тут прошу звернути увагу на моє дуже важливе уточнення. Саме у нас з'явилась газета «Поклик». Її назва не просто так комусь в голову збрела, а це було підпільне завдання мережі ОУН-УПА, в яку входив я, і саме газета Івано-Франківського руху, де я був співредактором, голова Івано-Франківського руху, називалась так. В тій газеті перші були дані ті божі пророцтва за те, що Путін антихрист ще за три роки, що ми побачимо в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році як шефа ка ге бе. Що потім він прийде до влади у Москальській Федерації, буде йти до всесвітньої влади, що буде війна в Україні, саме там з Криму, з Донбасу, і напад на Київ, потім напад на Європу, на США, Канаду, ну і так далі. За ці пророцтва святі газета була знищена, знята з реєстрації і взагалі було заборонено про неї згадувати. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, добуток якої шістсот шістдесят шість року помножити на три є тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, саме Божа Мати сказала мені, що буде велике чудо, що перед Божим пришестям газета «Поклик» з'явиться не до всіх, а тільки до родичів героїв святих.
За день, тих.
Вони мають прийти у четвер з Богом, не з гробів, а щодо сонцехрамів сонячних. Має з'явитись газета, якій буде звернення писати до їхніх рідних близьких, і не тільки до героїв, а також друзів. І е, Бог про це давав е, пророчі сни. І причому найбільше газет з'явиться саме в Україні, а також в інших краях на інших мовах. Газети будуть жовті, а синім шрифтом буде писати. В той час, нагадаю вам я, на сонці має стати синій знак хреста і синій знак тризуба.
І буде видно ікони, і яких люди будуть бачити всі в світі, але коли чудохрами будуть сходити, то почнуться три дні темряви, там, де нечиста сила буде старатись зло робити. І в той час, власне, буде порох і сонячний, який буде вбивати тих людей, які злі. І взагалі люди злі будуть перетворюватись на порох. Не всі, але до деяких Бог допустить такий жах, який, нагадаю вам, я у, у старому заповіті було сказано, що такі чуда вже були. Це не є якісь видумки. Бог повторює через Старий Завіт, Новий Завіт те, що буде в новітній час.
А також нагадаю, що усі геть думали, ніби той край, де ці підземні нори та рукотворні гори – це Донбас. І лише останніми днями виявилося, що це груба загальна помилка. Отож, по-перше,
Прощайте, я тут скорочую переклад шановного Віктора Кирія пророцтв Ванги. Отже, слухайте далі. Все-таки переклав він, на мою думку, правильно, а можете подивитися відео самостійно.
тобто у перекладі українською мовою це має звучати так: у краю підземних нір та гір все затрясеться, і від цього багато опуститься на заході, і багато підніметься на сході. Отож тут йдеться про цілком природні гори, які редактор зробив штучними для їхнього ототожнення із копрами Донбасу. І також лексема, яка відповідає слову «опуститься», очевидно із лихим наміром, перекладена тут словом «рухнять», що означає «обвалиться», «зруйнується». Отож це пророцтво наперед москалі намагалися пристосувати до запланованих ними подій на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році, тобто через двадцять три роки після встановлення незалежності України. А тим часом ми тепер уже добре знаємо, що у дві тисячі чотирнадцятому ніщо на сході не піднялося, і ніщо на заході не впало, і не опустилося, і не обвалилося, і в Україні ніщо не було стертим у порошок. Та й ФСБшник Стрілков, якого вони готували на роль стрільця, уже через півроку втік із Донбасу до Москви, не добувши таким чином запланованого Кремлем терміну аж на двадцять два з половиною роки.
Знову нагадаю вам я, що були пророцтва УПА, що Боже пришестя має бути до весни дві тисячі чотирнадцятого року. І отой Стрілков взяв прізвище таке аж в кінці дві тисячі тринадцятого року, тому що вони десь знали оті пророцтва УПА і підтасовували під себе, щоб задурити людей у час Божого пришестя, що вони роблять і по цей день, що почуєте далі від Віктора Кирія.
І мало хто із нас усвідомлює, що третя частина цього пророцтва також ще не виповнилася, адже Клич, як і раніше залишається міським головою Києва, Порох все ще залишається народним депутатом та очільником потужної партії «Європейська солідарність», А Кролик, як і раніше, очолює все ще існуючу політичну партію Народний фронт. І ніяк не скажеш, щоб ці троє повністю зійшли із політичної арени, і все, що з ними пов'язане, розвіялося та вітром було рознесене. А до того ж, в пророцтві Ванги про Україну ця частина про Кролика, Пороха та Клича стоїть останньою. Отож, перш ніж ці троє остаточно мають зійти із політичної арени, мало б усе струсонутися у країні, де гори та підземні нори, а услід за цим до влади мав би прийти стрілець. Тобто спочатку має виповнитися перша та друга частина цього пророцтва, а потім вже й третя.
Знову звертаю вашу увагу, що це співпадає із тою думкою, що кажу я, і що в Тараса Шевченка є такі слова, що сонячним вогнем Бог буде знищувати злих людей, а також, що порох той рознесеться вітром, розвіється. Не буду вказувати, де саме написано це, але хто знає вас слова Великого Кобзаря і знає також псальми Давида, то там є такі слова щодо пороха після Божого пришестя. Ну і нагадаю, що люди створені з пороха і в порох підуть. Волі Божій, і водночас пороха з Духа Святого Бог створить нових людей. Вірним чудом Святого Духа з сонячних храмів вони не будуть там десь щось прив'язані, а вони чудом Божим втіляться душі старі у нові тіла сонячні, безсмертні, непереможні.
І, на мою думку, перша частина цього пророцтва наполовину виповнилася тридцятого липня цього року, а повністю виповнилася третього-четвертого серпня цього ж року. Нагадаю, що тридцятого липня на Камчатці був землетрус потужністю вісім цілих вісім десятих балів за шкалою Ріхтера. А внаслідок цього землетрусу у морі біля узбережжя Камчатки виникло цунамі, хвиля якого досягнула висоти вісімнадцять метрів, тобто тієї висоти, яку засоби масової інформації називають рекордною. Епіцентр цунамі неподалік від Петропавловська-Камчатського. Згасаюча хвиля цунамі висотою один метр тридцять сантиметрів докотилася аж до узбережжя Еквадору, за дванадцять тисяч кілометрів від епіцентру. У Каліфорнії вона сягала понад один метр, і це не дивно, адже на початку швидкість хвилі сягала вісімсот кілометрів на годину. І це було не лише потужне, але й досить оригінальне цунамі. Як правило, цунамі поширюється від епіцентру більш-менш рівномірно, у вигляді кола. Саме так зображують наші засоби масової інформації це камчатське цунамі. Але факти свідчать про те, що цього разу хвиля цунамі рухалася переважно в одному напрямку – до американського континенту. Адже, як це ви бачите на скріні, у Японії хвиля цунамі не перевищувала півметра, тоді як відстань від Камчатки до Японії приблизно дорівнює тисячі кілометрів. Тобто це відстань у дванадцять разів менша за відстань від Камчатки до Еквадору. А водночас хвиля цунамі, яка докотилася до Еквадору, на вісімдесят сантиметрів вища, аніж та, що докотилася до Японії.
У неділю третього серпня близько шостої ранку за місцевим часом на Камчатці унаслідок землетрусу прокинувся недіючий ще з п'ятнадцятого століття вулкан Крашеннікова. І стовп вулканічного попелу досягнув шести кілометрів у висоту. А якщо врахувати, що практично синхронно з виверженням цього вулкана піднялася рекордна хвиля цунамі біля берегів Камчатки, то можна дійти висновку, що багато що піднялося на Камчатці у ці дні липня та серпня. І це тим більше, що діючий вулкан Ключевська сопка, найвищий на Камчатці, прокинувся під час землетрусу тридцятого липня і вже наступного дня після цунамі та виверження вулкану Крашеннікова, тобто четвертого серпня, вулкан Ключевська сопка також активізувався і тричі викинув рекордні клуби диму та попелу. Вони досягнули висоту восьми кілометрів над рівнем моря. А сьомого серпня викиди цього вулкану сягнули дев'яти з половиною кілометрів над рівнем моря, отож йому присвоїли червоний код авіаційної небезпеки. Пригадаймо, хвиля камчатського цунамі докотилася аж до американського континенту, де й опустилася. Тобто піднялася вона на сході і опустилася на заході. Адже американський континент для Європи – це захід, а Камчатка для Європи – це схід. А позаяк тут усе збігається з пророцтвом, то вирішальне питання на предмет встановлення рівня вірогідності такої версії полягає в тому, чи можна вважати Камчатку краєм гір та підземних нір. І тут я вам запропонував би уважно прочитати ось цей скрін із публікації одного із популярних українських інтернет-видань, де написано таке. Загалом на Камчатці нараховується понад сто шістдесят вулканів, із яких близько тридцяти вважаються діючими. Якщо ми поглянемо на мапу Євразії, на якій оранжевими плямами позначені скупчення вулканів, то відразу ж переконаємося в тому, що південну частину Камчатки можна назвати краєм вулканів, адже у Євразії більше тільки на півдні Японії, але й там вони не сконцентровані так щільно, як на півдні Камчатки. І при цьому епіцентр землетрусу якраз проектується на верхню частину цього скупчення вулканів. Ось я подаю збільшений скрін, де чорною точкою позначений регіон, що охоплює як Петропавловськ-Камчатський, так і епіцентр землетрусу. Слова Ванги у краю підземних нір та гір все затрясеться, прямою мовою позбавленою метафор, можна передати так: у краю вулканів усе затрясеться.
Чому ж вулкани Ванга називає підземними норами і горами? Не лише тому, що вулкани справді являють собою конусоподібні гори, але й тому, що всередині кожного вулкана є канал, яким піднімається магма до його кратера. А тепер пригадайте інформацію про камчатські вулкани. Понад сто тридцять вулканів на Камчатці є згаслими. Канали, якими колись піднімалася магма до жерла кожного із них, наразі залишаються порожніми. Отож ці вулканічні канали можна цілком впевнено назвати норами. І, мабуть, на планеті ніде немає такого тісного скупчення недіючих вулканів в одному місці, як це простежується в південній частині Камчатки, де тридцятого липня цього року дійсно усе тряслося. Опоненти можуть заперечити, вдаючись до такого аргументу, мовляв, де Камчатка і де Україна? До чого ж тут Камчатка, якщо стрілець прийде в Україні? А до того Камчатка, що ми орієнтувалися в часі, адже те, що відбувалося на Камчатці наприкінці липня та на початку серпня цього року, явище унікальне і, можливо, таке явище, яке себе ще повністю не вичерпало. А тим часом саме унікальні природні явища можуть бути помітним орієнтиром події, за умови, якщо вони відбуваються близько в часі до даної події. Це по-перше. А по-друге, дане пророцтво Ванги завдяки видимості своєї двозначності мало зіграти фатальну роль у своєму впливі на історію. Адже Путін, як я вже сказав про це, вважав, що мова йде про Донбас, а не про Камчатку. Адже вугільні шахти також можна назвати норами, а копри горами. І саме тому Путін запланував війну на Донбасі на дві тисячі чотирнадцятий рік, як на двадцять третій рік незалежності України, бо думав, що таким чином знищить цю незалежність, тобто зітре її в порошок. Проте, як бачимо, інтерпретація москалями даного пророцтва виявилася помилковою. І наразі має бути вже близьким той час, коли до влади в Києві повинен прийти стрілець. І якщо висловлюватися словами Нострадамуса, то він же великий володар, спадкоємець жаб, який має прийти після роздвоєного, накритого двома шкурами, та оздоровити цілий світ. І тепер москалі самі це розуміють, а тому останнім часом пропаганда Еф Ес Бе змінила свій курс. Раніше вони стверджували через свої акаунти у Ютубі та інших соціальних мережах, що, мовляв, це саме у них прийде білий цар, і він же буде тим великим останнім християнським монархом, про якого багато пророцтв на Заході. Тепер повально російські відео намагаються переконати віруючих українців, що, мовляв, останній великий монарх прийде в Україні, прийде під виглядом християнського монарха, але, мовляв, це буде антихрист. Уявляєте собі, який розворот пропаганди на сто вісімдесят градусів. Лисиця побачила, що виноград занадто високо, та й оголосила його кислим.
Проте мушу вам сказати, що це почасти втішна тенденція. Просто москалі з Ф С Б переконалися, що численні пророцтва таки невдовзі виповняться, що все йде до цього, що в Україні відбудеться оновлення влади та оновлення церкви. І вони розуміють, що у нас церква тепер буде правдивою. Отож москалі бояться втрати власного контролю над тими віруючими в Україні, які все ще орієнтуються на московський патріархат, і саме їх кремлівські спецслужби намагаються задурити такою брехнею, виголошеною від імені вигаданого ним почаївського старця, прізвище якого вони ще не придумали. І здається, що цього на перших порах їм неважко буде досягнути. Адже, очевидно, виконуючи інструкції Кремля, Зеленський робить усе можливе, аби ті українці, які мають патріотичні настрої, а проте водночас у релігійному плані перебувають під крилом єпископів, що мають зв'язки з Москвою, аби вони якомога легше потрапляли під вплив російської пропаганди. Тобто із Московською церквою Зеленський воює таким чином, що збоку це видається як війна юдея із християнством. А тим часом ще в дві тисячі двадцять третьому році в Москві за спільною згодою російської влади та олігархів почалося будівництво храму чотирьох релігій – християнства, юдаїзму, буддизму та ісламу. А кажучи інакше, Ерефія починає будувати в своєму серці глибокий міжрелігійний екуменізм, який ще декілька років тому уся православна церква, зокрема й російська, оголошувала сатанинською справою. І, на мою думку, це великий плюс для нашого майбутнього. Це відкриє очі багатьом українським православним московського підпорядкування на відступництво російського православ'я від Ісуса Христа, якого категорично не визнають ані Божим Сином, ані Месією. Деякі із цих чотирьох релігій, храми яких будують тепер об'єднаними в Москві в один із московськими православними.
Тож не зрадьмо наших. Слава Україні! Героям слава, Богу і Богородиці навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!